Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми продовжуємо розв'язувати завдання з параметром, ті завдання, які були в НМТ 2023. Ну і в нас є ось таке завданнячко: визначити m, за яку один з коренів рівняння буде більший за інший на 2. Типове квадратне рівняння, абсолютно все норм. Ми ж пам'ятаємо теорему Вієта? Не пам'ятаємо? Тоді обов'язково треба її згадати. Згідно теореми Вієта, ми можемо сказати, що х1 плюс х2 буде ось це число з протилежним знаком. Я це запишу. Х1 плюс х2 буде дорівнювати 9. А х1 помножити на х2 буде m. Тобто х1 помножити на х2 буде m. А ще я запишу те, що мені дали в умові, що один з коренів на 2 більший за інший. Тобто х1 відняти х2 дорівнює 2. І у нас є система з двома невідомими, з трьома невідомими х1, х2 та m із трьох рівнянь. Ну що? Я так думаю, що треба взяти ось це перше рівняння і ось це третє рівняння. Їх записати один під іншим, одне під іншим, так? І ми використаємо метод додавання. Значить, коли ми один раз додамо, в нас вийде 2х1 дорівнює, ну, х2 скорочується, да, взаємознищується, 9 плюс 2 буде 11. Ми робимо висновок, що х1 буде 11 поділитися на 2, тобто 5,5. А другий раз ми віднімемо. Ну, давайте так, щоб у нас акцент був, я візьму інший колір. Ми будемо віднімати. І в нас вийде х1, х1 взаємознищиться, да, віднялося. І буде х2 мінус мінус х2. Значить, у нас буде 2х2 дорівнює 7. Ось так. 2х2 дорівнює 7. І тепер ми можемо знайти х2. Х2 буде 7 поділити на 2, тобто 3,5. Ось, і повернемося до того рівняннячка, яке ми покинули, яке ми не чіпали. Там, де х1 помножити на х2 буде m. Для чого? Бо нам же ж m треба знайти. Тому ми кажемо, що m буде дорівнювати, нам треба 5,5 помножити на 3,5. Чому? Бо тут х1 помножити на х2. 5,5 ми множимо на 3,5. Ну і якщо ми помножимо, то ми отримаємо 19,25. Саме 19,25 нам треба записати в бланк відповідей. Ось і все. Ну, доволі просте завдання і нереально, ну, будемо казати, Ми вже багато крокували саме квадратними рівняннями. Ми вже не перший раз згадували теорему Вієта. І коли ми вже бачимо це завдання, нам нереально приємно, що ми розуміємо, як його розв'язувати. Це типове квадратне, яке виходить на теорему Вієта. Не забувайте, зараз триває реєстрація на мій онлайн-курс «Параметри». І якщо ви хочете, щоб з параметрами ти був на «ти», тоді посилання є в описі, приєднуйся і будемо працювати. З вами була Олена Мельниченко і «Параметри».